Вісім місяців рідні Михайла Марчука сподівалися, що він живий. На жаль, страшна звістка про смерть захисника все ж дісталася їхнього дому. Сьогодні віддати останню шану герою прийшло багато тих, за кого пішов боронити країну Михайло.
Я прошу Тебе, збережи їх, Господи, збережи кожного з них, в ім'я Ісуса Христа. Боже, я молюся, щоб, Боже, Ти дав їм, Боже, холодний розум, Господь, гаряче серце, Господи, щоб не було страху в їхньому житті, в їхньому серці, Господь. Благослови їх боронити нашу країну, Господь. Благослови їх повернутися живими додому. Благослови їх своїм захистом і своєю благодаттю. Я Тобі щиро вдячний за кожного з них, Господь. Щиро дякую Тобі, що вони тут, Господи, боронять нашу землю, Господь, боронять свої сім'ї, Господи. Я Тобі дякую за них.
На відео ще живий Михайло Марчук з побратимами під звуки ворожих пострілів збирається у бій з окупантом. На жаль, дев'ятого січня під Соледаром, прикриваючи побратимів, Михайло Марчук загинув. Лише зараз вдалося повернути тіло героя до рідного Луцька. До останнього родина сподівалась, що їхній Михайло все ж живий.
Я його в дитинстві винен, жив на руках. Самий старший племінник. Дуже мені тяжко. І він сам пішов на фронт, приїхав з Німеччини. Я вивозив внуків, і він позвонив мені, чи можна в самооборону в сільську раду. І він сказали, що ну не пишуть, то він пішов сам у воєнкомат і добровольно пішов. І загинув. Загинув він дев'ятого січня. І стільки не було, думали, де він, що, чи в плену, чи як. А зараз от привезли. Вже хоч успокоїлися, легше стало. Що хоч знайшли, обміняли.
Позитивний, добрий, люблячий батько, чоловік, син та друг. Таким назавжди в пам'яті залишиться Михайло Марчук.
Міша запам'ятався дуже доброю дитиною. Я його дуже любила. Він до нас приходив, завжди був уважний. Знаєте, емоції переповнюють, але я хочу сказати, що таких людей дуже мало зараз. Щоб своє життя віддати, самі, сам пішов на війну, сам. Ніхто його не заставляв. Доброволець наш, герой наш.
До кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку віддати останню шану загиблому прийшло багато людей, як рідних, так і незнайомих особисто. Побратими Михайла Марчука згадують його як справжнього патріота та відданого друга.
Познайомились ми ще на початку мобілізації. От. Потім разом попали, служили разом в шостому загоні, тут, місцевим. Потім перевелися в Донецький прикордонний загін.
Побратим, познайомились з ним на війні.
Що дружили добре, колегами були. Ну, таке сталося. Загинув як воїн, козак, боронив, не боявся нічого він. Ліс кругом. Ну, на жаль, так вийшло.
Навколішки провели в останню дорогу мужнього захисника. Своїм прикладом він довів, що любити країну варто не лише на словах.
Загинув, захищаючи країну, захищаючи відносно мирне життя в нашому місті, в нашій області, в багатьох інших містах України. Чоловік, який після початку повномасштабного вторгнення повернувся за кордону і пішов служити і захищати Україну, хоча міг знаходитися за кордоном і міг би не повертатися. Це приклад для усіх, приклад патріотизму, приклад любові до своєї, до своєї країни, до свого міста. І, на жаль, ми повинні завжди пам'ятати, що кожен день нашого життя без окупації, без такої розрухи, без таких жахіть, які відбуваються, на превеликий жаль, на сході, на півдні України, має своє, має свою ціну. Ця ціна – це життя наших жителів, життя українських захисників. Тому кожен з нас повинен зробити максимум того, що від нас залежить, для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Поховають героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Вічна пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.